Так. В общем, пропололи огірки. Ось попроривали бур'янчик всередині. Красиво тепер. Капусту поливаємо, в общем. Огород. Горох пропололи. Потім цю клубнику, диню. Зараз йдемо рвать бур'ян. Тільки що лебеді плавали з маленькими лебеденятами. А зараз будемо проривати. А це зараз ближче підійдемо. Так воно буде, виглядає зараз. І подивимося, як воно буде через час-два. Жара градусів тридцять п'ять, наверное, полов. В общем, полоть жаркувато. Так що будемо занирять. Такі діла. Фух, в общем, три з половиною часа ми тут ігралися. В общем, доігралися. Скажем так. Там мене дружбан робить цю. Ой, фух. Короче, дом пінопласт сіткою і клеєм заділує. А я ось заділав таку штучку. Оце колесо он поставив. Лебедям буде, вони тут плавають. Лебедям буде зерно, пшеничка, кукурузка. І оце причистив отакий ось. Ось оце такі вони коріння тут ужасні. Все руками витягав. І вон ціла куча там ззаді. Все такий фронт роботи на сьогодні хватить. Все. Що тут у нас дружбан Вова зробив? В общем, у нас вже пінопласт практически заляпаний. Із сеточкою все красиво. Осталось там кое-де що. Та потім треба купити наждачку та затерти його все красиво. Оце таке воно у нас. М, Це трошки раніше було зроблено. А потім будемо затрем, потім будемо красити. Такі діла. Куча ціла. В общем, повирубував. Тут була куча дерев, всяких корней, всякі. В общем, всяка гадость. В общем, вирубали, заделали. Там на тій стороні дві вишеньки були, поскошували.
Топором. В общем, отут ми загреблись. Тут косить сьогодні не будемо, може через пару днів. Покосим ще тут, на дворі. Після дощу росте дебело. І зварили супчик. Зараз будемо обідати. Гороховий. Дебелий. Все. Так, перша стірочка пішла у нас. Що ми ще сьогодні зробили? Вова у нас ось ґрунтовкою цією. Я забув, як вона називається. Адгезійна. В общем, тут уже у нас такі ось стіни. В общем, можно оставлять так. Красиво. Уже пристройка вся. Надо буде пістолет купити і розбризкувати таку мелку штучку. Так, що ми ще сьогодні посадили айстри. Ось така клумбочка міні. Такі. Фух, тут перекопали. Все чотенько. Посадили отакі якісь види. Потім ось другі. Закончились і ось треті, якісь здорові. <clears throat> Оце така. А ось уже у нас розочки будуть. Ось. Тидинь, тидинь, тидинь. Так що тут ще поки нема. Полили ми їх красиво. Тут нема, і персик полили. Так що до обіду хватить. Так. Оце ось поперемивав. Ну, це, наверное, третя часть, ну, почти половина. Ще, ще половина, а то й більша половина лежить в погрібі. Не в погрібі, а в цьому. Зверху погріба. Завтра чи коли буду знову витягувати, виливати і перемивати. Ужас, замачую зразу повністю їх у такій ось баді по очереді. Потім з фері одмиваю. І отак круговорот. Так, сейчас попробуем кущик ривьеры раскопать. Вона то вроде і рання, но не сорокаденка. Сейчас глянемо, що робиться. Сейчас одною рукою.
Ось така невеличка, но багато. Ну як багато. Ще хай росте. В принципі, я думаю, буде діло. Штук десять. Одна така величенька. Тройна. Це таке. Ми зараз фух, спололи. Сполов. В общем, ці огірки, капусту, перець, помідори ось заканчую, стався рядочок. А тут уже міжряддя пройдемо полільником, де велике розстояння між цими. Тут пройшовся, там он пройшовся. Кавуни пройшовся. Ось. Це огірки, кавуни. Це міжряддя пройдемо капусту повністю. Там, де капусту повідало, перець посадив. Так, це вже в нас диньки пішли. Це пропололи, це пропололи. Це в мене осталось тут морква, ну, коротше, її тут нема почти. Я її вже й проривав, нічого там щось нема. Так, оце пропололи. Прополов. Потім клубніку, малину. Це вже такий горошок у нас есть. Есть. Такі вже нормальні вещи. Можна, можна їсти. Десь тут ще більше. Кущ такий мощний. Це таке. В общем, це зараз дополим помідори і підемо красить виноградник. Все. Що у нас тут я побачив? У нас, коротше, з восьми кабачків виросло тільки два з насінин. Ось. Уже два штучки є. Так що діло буде.